І всім привіт, братва! Сьогодні в нас чергова серія по Roblox Skibidi Tower Defense. Якщо ви не забулися, то в минулій серії ми вибили ось такого прекрасного Hacked Laptop Man з Hacked Кейса, звісно ж. І сьогодні ми з Андрюхою. Кстати, де Андрюха? Андрюха, ти тут є взагалі? Чи нема?
Я не з тобою. А, ні, я з тобою біля кейса. Я дивлюся якраз, що тут по персонажам.
А, все. Я тебе побачив. Коротше, сьогодні ми будемо випробовувати своїх нових персонажів. В якому режимі, Андрюха? В якому режимі ми будемо з тобою випробовувати своїх нових персів? Скажи мені, будь ласка.
Ми будемо Cyber City грати, ні?
Я з тобою згоден, тому давай, що ми чекаємо, погнали. Йоу, let's go!
А ти поставив собі hack лаптоп мене?
Да, звісно, я його собі поставив.
Тоді, коли дивилися, він ж був самим фіговим, а зараз його пофіксили, і він тепер самий крутий.
Він тепер дуже крутий чувак. У нього чорний каділак. Як думаєш, оцей мій чубзік, він буде діставати на оцю лінію чи не буде?
А ти не чуєш, як в мене за вікном косять?
А, ні, не чую.
У мене там косити почали за вікном.
<laughs> Ну, це що зробиш? Таке життя, таке воно буває. Нічого страшного. Хоч прикол? Цей Hacked Laptop Man зараз вже коштує в цьому режимі сотку. Просто 100 баксів, прикинь.
Він самий сильний.
Ну да, так от і я про це.
Він сильніший, ніж павук. А я не розумію, типу, чого вони його пофіксили, якщо він epic, а чому тут epic сильніший, ніж ота легендарка друга, і ніж міфічний?
В нього прокачка дорога. В нього прокачка доволі дорога.
Наскільки дорого?
Ну, ти спершу його ставиш за 100, а на другий рівень качнути 500.
Так, але ти розумієш, що все одно у легендарки, яка мені випала, Hack TV Woman, чи як вона, в неї damage в секунду 3700 на максимальній прокачці.
Ну блін, що ти зробиш? <laughs> Може вона там дає якусь супер ульту.
Яку супер ульту, що вона там ядерку скидує на них, чи що?
<laughs> Я не знаю. Ну що, звучить так, знаєш, цікаво, цікаво, як варіант.
Каже. Ні, ну якщо вона гроші дає, тоді, типу, ладно, я не проти. А вони, походу, пройдуть, чуєш?
Гроші, гроші. В тебе що, грошей нема, щоб щось поставити? В тебе є гроші?
Є, це я зараз ставлю. Я хотів качати за TV Woman.
Все, давай. О, один даже не пройшов. Залишилась лише одна чупакабра. Є-хе-хе.
А так другий теж би не пройшов, зачем я ставив її?
Думаєш, щоб він не пройшов? А мені здається.
У нього там він коли до неї дійшов, у нього вже лишалось 50 хп.
Угу, це взагалі класно.
Так, я цю качну.
Працюємо. Йоу, братва. Непогано йдемо, я вам скажу. <laughs> Мені подобається, як це працює поки що. Прямо доволі дуже сильно подобається, я б сказав.
А вкачують цих хакерів своїх.
Я гроші збираю, я спочатку розставлю цих, як його? Ну, я хочу їх качати, але в мене просто дуже повільно оформляються гроші для їх прокачки. От в цьому вся сіль, бро.
А знаєш, що мені здається?
Що?
Що вони ноліками помилились, тому що в нього тут на початку damage 50, а в кейсі не писало, що damage 50 на початку.
А може? А фіг знає, реально.
Чекай, вони проходять. Йолки-палки, в мене денег нема.
Які в мене, бро?
А чого він не отруєний, перший їхній?
Може, з нього спало? Яд.
Да, воно. Ні, отруєння не спадає. Він єдиний, хто дійде.
Отруєння спадає, взагалі, якщо довго йдуть.
Ні. Спадає вогонь.
Да.
Отруєння завжди до кінця було. У всіх.
Ні, воно спадає.
Так він же біг без отруєння, в тому то й суть.
Ну не знаю, може, по ньому не встигли попасти мої оці.
Ні, кстати, подивись, отруєння не спадає, побігай за ними. Вони до кінця йдуть, не до кінця отруєння.
Та я сам бачив на довгих таких картах, що воно після того, як вони довго-довго йдуть, реально спадають. Але, кстати, хакнуті лаптопмени, вони, крім отруєння, ще дають їм, типа, електричний розряд і їх ще, типа, током фігачить певний час.
О, ні. Да?
Прикинь? Да, це взагалі класно.
Ой, не вдарила. Поставлюсь. А, у тебе тут є ще один, типу, надіюсь, що він справиться.
Да.
Він справиться.
Да.
Справляється він.
Чуєш, ставим швидкість на 1,5.
Кстати, да. А, так ти поставив, у мене теж ставиться.
Yes.
Чекай, що він там так довго йде? А, він помер.
Ого, які швидкі полізли, це поліція! А, на нас напала туалетополіція. Що нам робити? Що нам робити? Ми в небезпеці. О, але поки що справляємося, в принципі, да? Непогано. Непогано, бро. Я нас вітаю, в принципі. Доволі таки сильно вітаю. Блін, класно! Класно, реально. Мені подобається поки що. Все, дуже сильно.
Так ми тоді виграли, ми зараз теж виграємо. Ми не можемо проіграти.
Та можем, можем, можем. Звісно ж можем.
Та ні, ми тоді легко виграли, так взагалі якось на easy.
Ну, може, нам пощастило.
Думаєш?
<laughs> Може бути.
Я так не думаю, чесно кажучи.
Ну, як мінімум, в нас зараз тактика трішки інша. І прокачка цих нових персонажів трошки не така, як раніше, тому. <gasps> Блін, бачиш, армори пішли. От як ми зараз їх знищимо, я не знаю.
Так ми тоді теж до якоїсь там хвилі весь час пропускали. Ну, реально, от дивися, в хак тут цього лаптопа, в нього зараз damage 750. Ну, що це таке?
Ні, у нього зараз 200.
Вони реально, походу, ну, типу, наступний level, точніше, 750. Вони, походу, реально ноліками помилились, чи що?
Да. Не знаю.
Як вони порахували, що у нього damage 80 тисяч?
<laughs> Може, там оті його розряди круті дають дофіга.
Ну, ні, там іменно damage писало 20 тисяч.
Ну, не знаю, щас побачимо. Треба збирати на їх прокачку.
А може це кейс хакнули і тому так пише.
А, точно, він же ж хакнутий, поламаний.
<laughs> Да.
Як ми могли це забути, бро? Це ж просто жесть. Отак я зроблю поки що. Блін, ну реально варто би підфармити чуть-чуть грошей, оскільки, ну, в нас реально, ну, маловато поки що. Ну, особисто в мене реально ще мало дається. Я не встигаю прокачувати своїх камераменів, і оце, типу, якось дуже, дуже важко через це йде все. Дуже важко, бро. Прямо дуже важко, бро.
Неправда. Дивись, ми вже виграємо.
Ну, це ти. Завдяки тобі ми виграємо поки що. Так, ну я качну, звісно ж, цього. І. А, на цих в мене не вистачає навіть. Жесть! Капець! Як це реально? Як це можливо, бро?
Ну тут клонери пішли, йолки-палки.
Блін, клонери, тільки не клонери, це капець. Як їх ненавиджу. Клонери довбані.
Ну ми тоді теж одного клонера першого пропустили.
А зараз можемо і більше пустити, якщо нам не пощастить.
Ні, ну це перший клонер.
О, бро, у нас 310 хп на башні.
Ну я маю на увазі, що типу оцих двох клонерів ми тоді теж пропустили.
Думаєш? А, я не пам'ятаю.
Да, я пам'ятаю.
Ну, блін, а, кстати, диви, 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 як твої ножики справляються.
Так все одно у нього. А, у нього 7 тисяч, одного добити би.
Ай, капець.
Тут можу поставити.
Ой, капець, капець. Що робити? Що робити?
А, 100 хп! Nice, ну одного вбили.
Здох. Ну зараз це роздвоїться по-любому.
Ні.
Да.
Так він вже роздвоївся.
А ти думаєш, він другий раз не може роздвоїтись? А я думаю, може. <laughs>
Вони один раз роздвоюються. І то, типу, вони спочатку роздвоюються, і в них є час, щоб війти в одного, якщо встигнуть, ну, у них тоді мало хп. Якщо встигнути їх вбити, вони не будуть такі сильні.
Ну да, я це знаю.
Ну, і ми встигли були бачити.
Ну зараз побачимо, скільки він нам знесе. Ого! 70. 70 він нам зніс, прикинь. Крепкий чувак, крепкий. Але тим не менш, ми поки що доволі сильно справляємося, братва, і це не може не радувати, тому що, ну, ми зараз заробимо кліки оці чи як там. Що ми там заробляємо?
Ну, якщо б ти не будеш ставити павуків, ми нічого не зробимо.
Ну да, але нам треба назбирати спочатку на павуків тих.
А ти там стоїш, просто оцих вкачуєш, які деньги дають. Ти міг би вже поставити.
Ну так, бо мені треба для павуків вони.
Так ти би вже павука поставив одного, як мінімум.
Ні.
Він на першому левелі, наскільки він коштує.
Він коштує 1250.
Ну.
Ну, отак я зараз роблю, диви. Ха-ха-ха.
Тепер я буду поки вкачувати тоді деньги.
Бем-бем-бем.
Отут олд пішов.
Я хочу спробувати реально цих хакнутих лаптопменів прокачати.
А це олд твого каналу?
<laughs> Можливо, можливо.
Тоді пропускаємо його, забирай всіх, щоб не вбили.
<laughs> Ні, ми заберемо його в Вальгалу з собою. Бо це шлях воїна, бро.
А, тобто так ти ставишся до олдів свого каналу, да, вбиваєш їх.
Це шлях воїна, ти не шариш. Є, погнали. О, пішло, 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 пішло. Є, як я стрельнув нормально. Волдів тих.
О, клонери пішли.
Кронили.
Клонери.
Кронили. <laughs>
Клонери. Я надіюсь, ми з ними справимося.
Ну, я думаю, що зараз у нас набагато більше шансів їх перемогти, ніж минулого разу. Тому, типу, ну, дивись, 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 дивись. Бачиш, бачиш, що вони розробили? От і все. От і все. Все пройшло доволі гарно.
І тут ще, і тут олди йдуть.
Олди, я думаю, з олдами так само справимося. На easy. Да.
З ними навіть не вкачана ця справилась.
Даже не вкачана справилася.
Вумен.
Що, якби вона була вкачана?
Ну, перший level у неї.
А що, якби вона була вкачана, bro?
То нічого, померла би одразу просто моментально.
Так, ну дивись, дивись, зараз ця хвиля доволі таки взагалі лайтова, я б сказав би.
Ну, кстати, да.
Може це затища перед бурею? Перед жорстким торнадо.
Да ні, там, кстати, дальше ми коли почали ставити, ми ж тоді вже далі легко проходили на easy. Ми навіть скіп включили, бо то було якось занадто легко.
Ну, я сподіваюся, цього разу буде так само легко, але ми побачимо.
Та буде, буде.
Але це ще невідомо, bro. Так, я прокачую ще на один рівень хакнутого лаптопмена, і зараз будемо дивитися, як він себе покаже на наступній хвилі. Бо це важно.
А, кстати, у нього статистика пише по-інакшому, ніж на цьому.
Та-да. Ну, бо він хакнутий, це вже все сказано.
У нього там мінімальний cooldown писало 0.2, а damage 80, 20 тисяч.
А зараз в нього на наступному левелі вже cooldown 0.1 буде.
Чувак, подивись, як вони зараз швидко лупашать, це просто капець, вони скачуть, як якісь сусліки неймовірні, подиви.
Може, у нього реально damage секунду буде там 80 тисяч просто.
Може.
Через те, що у нього швидкість буде 0,001.
Може бути.
А ну качай їх далі.
Зараз попробуємо.
Мені цікаво.
Це реально прикольно, як вони лупашать. Мені подобається.
А може воно hacked оце. А ні, хоча ні. Я думаю, в мене була така ідея, типу, а може воно через, типу, хакнуте, і там статистика помінялася у всіх персонажів. Просто вони замінені, типу, статистика оцього, що написана в кейсі hacked Laptop Man, вона насправді когось іншого.
<laughs> Може, я не знаю. Ну дивись, поки що, типа, вони.
Треба буде тоді взяти оцю TV Woman хакнути, попробувати.
Поки що, типа, в нього максимальний дамаг 1000, ренжа 30 і cooldown 1. Ну він тупо лупить просто нереально, подиви.
Треба буде тоді взяти TV Woman попробувати, може вона нормальна все-таки.
Може. Ну треба, звісно, все треба пробувати. Як можна не попробувати?
Та бо я дивлюся в неї damage секунду 3000. Ну ти що, смієшся?
Ну так все одно попробувати для прикола собі. Чом би й ні.
Damage 3000.
Чом би й ні, бро?
Та ні, взагалі не прикольно.
Ні, ну ці хакнуті вони мені вже подобаються. Типа, якщо в них КД 1 і дамаг 1000, то це вони реально десь роблять, ну, як мінімум 60 тисяч урона в секунду.
10 тисяч. Ні, ти неправильно рахуєш.
Коротше, я нічого не поняв, ну вони реально жорсткі.
10 тисяч робить.
Ну вони реально жорсткі, погодься зі мною.
Ну.
Ну.
<laughs> Ну, 10 тисяч.
<laughs>
Ні, ну да, в принципі. Але у них прокачка, хоча ні, і недорого.
Диви, диви, вони тупо нікого не пускають. Як вони скачуть кумедно і розвалюють всіх. Ні, мені таке подобається, реально. Мені вже все сподобалось, в принципі.
Треба реально буде взяти TV Woman попробувати, мені цікаво, що в неї там.
Треба буде цих пригунів, блін, ноутбучиків наставити побільше.
Я надію, що у TV Woman damage, типу, вона не буде така, що ось ми помилилися тільки з лаптоп-меном, а TV Woman нати реально damage 3000.
Ха-ха.
Та це якось реально тупо, вона легендарна, і в неї damage 3000 в секунду. Ну, 3000 damage в секунду — це у юніта, який тобі на старті дається. Ну ладно, там не 3000. Скільки в нього тут? Мало, коротше, одним словом.
Коротше, рево.
Коротше, рево. І в Діскорді є такий тип, коротше, рево.
Та я знаю, що є.
А.
Ух, ну.
Ставимо автоскіп.
Ставимо, я згоден з тобою, добре. Я сперечатися не буду даже.
Буду ж чекати 40 хвиль ці так по одному.
Ну, ми вже на 22-й, ми пройшли екватор, це вже круто.
Екватор.
Ну да.
Я не проходив екватор.
Ми перейшли екватор нашої гри.
О, у мене скоро, кстати, у нього буде 9 level у Energized. Я чекаю, коли вже буде 10, щоб цей.
Лупашим.
Коли буде відкриється у нього суперсила. Я надіюсь, він буде там якісь гармати кидати. Ну, хотілося.
Ні, ну поки що мені все подобається. Абсолютно класно.
Так я казав, що ми на easy виграємо, вони нубіки. Як і жалко, що до цього 500 кліків дає на один кейсик. Ти це граєш півгодини, щоб один кейсик відкрити, коротше. Ну ладно, не пів, скільки там.
Та хіба півгодини менше.
Ну, 25 хвилин.
Ми десь. Ну, десь так, да.
Ну, зараз ми 16 граємо і ми половину тільки пройшли. Ну, так як ми поставили автоскіп, то, ну, ще хвилин 10 десь буде.
Але, блін, мені подобається така ігра, коли, ну, ти вивозиш реально. І типа, ну, по кайфу всі.
Ну, звісно. А кому Таке не подобається, скажи мені.
Та теж правда. Твоя правда, бро.
Кому подобається програвати?
Нікому, напевне.
Ну і я, брат.
Хоча, може, є люди, яким подобається.
Да, типу вони такі: "О, я програв, да.
Yeah, boy, да.
Як я давно на це чекав, щоб програти, нарешті.
<laughs>
Скільки ждав, ждав, і все-таки єсть". Та ні, я не думаю, що такі люди є.
Може.
Ні, є люди, які люблять програвати, але вони програють, типу, з якоюсь для себе вигодою. Ну, щоб просто так програти.
Тоже правда. Ну, такі точно є. Ну, таких я не сумніваюся, що такі є, але.
Ну, такі, да. Ну, щоб просто програти, типу, о, я люблю програвати. Типу, просто так програвати люблю.
Не по кайфу, да?
Я не думаю, що таке є. Це якось дуже дивно, як мінімум.
Ага.
Типу, чому би не програти сьогодні?
<laughs> Ну, якось так виглядає.
Як це виглядає?
О, пішов жорсткий.
Я не думаю.
Пішов жорсткий, бро. Диви, диви, як вони гарно його луплять. Мені подобається поки що.
Да. Ого, і що за гігант? Все, стоїмо, не пускаємо його сюди.
Гігантелла.
Стоїмо, не пускаємо. Він проходить через мене, він читер. Ой, він реально зупинився.
Він реально читер на читах грає, чел.
Дивись.
Жесть.
Йолки-палки, я пройшов якось крізь мене.
Хто йому дозволив проходити крізь нас? Це незаконно, бро.
Прикинь, якби оці ще билися Scientist Cameraman. Поставити їх тако в ряд, а у них там damage був би мільйон.
Да, за те, що ти їх в ряд поставив.
Та. Ні, в них просто, бачиш, дуже маленька ренжа. І прикинь, вони без такої маленької ренжою, але там damage у них якийсь over дофіга. Ну, типу, вони мільйону, нехай там буде тисяч 100 в секунду.
Ну, що, ідея гарна в будь-якому випадку.
Ну, конечно. Треба сказати розравом, нехай так зроблять.
Вертоліт полетів.
А это вертолёт.
Пердоліт полетів.
Чому тут не пише, скільки в мене юнітів поставлено?
Не знаю. А не знаю, а не знаю, а не знаю.
Не хочуть ділитися. Так, де би ще поставити? Сюди в кутик поставлю теж. Не можу сюди в кутик ставити.
Я ще поставлю пару лаптопменів, от тако тут.
Сумно. Чесно кажучи, сумно, сумно. Dead set. І сюди поставлю. От, клас.
Блін, ну поки що все чудово йде. Поки що прям, ну.
Та в нас і далі все чудово буде йти. Ми вже все. А, тут вже 38 хвиля, все не робить.
Опа, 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 опа. Астротуалет, астротойлет, Тавер Дефенс.
Нічого. Все, в мене максимум таверів.
Отак от ми їх лупим.
Та це 39 вже хвиля, зараз 40 буде, і все, ми виграємо.
Ми влаштували тут мега бойню просто, чел.
Ну. Да, реально.
А, все, я вже 15 поставив, прикинь. Ладно, я видаляю тоді оцього.
Та я теж вже 15 поставив, видаляю.
Флеймстровера нам вже не надо тоді.
А все ж, 40 хвиля вже. Отак.
Щас, то я тоді отак ще зроблю. Отак от клац, sell. І поставимо сюди лаптопменчика на кінець таки є. О.
Так, хто там проходить?
Так, тоді оцих можна, в принципі, продавати поки що.
А все, вже не пройде.
Продайся, бро. Дякую.
Я там їм зробив коридор смерті. А хто тут спавниться?
Молодець.
Як сеньорди спавняться? Звідки вони спавняться? Nice, easy.
А, все? Та це капець, це реально easy.
Так, йдемо до лобі, відкриваємо касє.
<laughs> Да.
Касети відкриваємо. Хакет, One Create, 500 гемів. Крутись, крутись.
Я біжу, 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 біжу. Чекай, не кажи, що тобі випало, я теж відкриваю. І мені випадає, знаєш що? Аж тобі що випало?
Мені акт лаптопман.
<laughs> Прикинь, мені те саме.
Це печально.
Це печально. О, у мене ще на один є, прикинь.
Які у нього тут шанси?
Я відкриваю ще один зразу.
У мене тільки 250, у мене наполовину ще кейса є.
Капець, блін, в мене знову випав цей hacked laptop man.
Так, давай я собі тоді ставлю.
Капець.
Я не розумію, чого нас дурять, чого вони тут пишуть один урон, а насправді інший. Як мені догадуватись? Мені реально треба починати гру, щоб. Ну, ладно, у мене так тут є лишні, от у мене є тут камера гелікоптер.
А, чуєш, я знаю, для чого це, чувак, я знаю, для чого.
Для чого?
Це щоб ми могли піти на трейдинг плазу, поставити їх, всі будуть думати, що вони дуже круті, <laughs> а вони насправді не дуже.
А реально, у тебе два хак лаптопмени, ти можеш їх викинути. Прикинь, чувак, іде такий дивиться. Ну я би так зробив.
Ну, коротше, якщо я зараз це зможу зробити, то ми дізнаємось в наступній серії, чи вдалося мені це.
Ой, мені хоч.
А на даний момент ми з вами, братва, прощаємося. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписатись на канал, поставити відосику лайк і натиснути на дзвіночок. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу, до побачення!